З вами Sterfil, і сьогодні я покажу, як зробити нефтяную вишку. Да, нефтяную вишку. Ми, нам треба ось. О. Робимо ми труби. Ось о, раз, два, три, чотири. Труби легко робляться. Нам треба багато на цю постройку меді зразу. Там її скільки треба, то вам треба багато запастись меді. Ось о, поки що ставимо. Ну, ну, ой, ламаю. Ось все. І плюс ще вісім блоків. Так. Два. Ой. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Сім. І беремо ось і вверх піднімаємо наверх. Оці. І з кожних сторон так робимо. Так от. Все. І ще дві сторони нам треба. І труба одна готова. А їх нас м, треба чотири. І одна. Ось рибка. Скажіть, рибка, upливай. І рибка умирай. Ой. Ось. І дивіться. Ми беремо ось, спускаємось. І через кожні ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І через кожні сім оцих блоків ми робимо труби. Ось зробили ось так, туди сім блоків, потім отак. І всі труби однакові. Да. Плюс вісім блоків висоту ще. Я зроблю і включусь.
М- Ми зробили ось ось так, скомбінірували блоки нам отак от. І я зараз покажу, як нам треба полублок, цепь і грибний світильник і антизит. Короче, забув. Так, повторяємо, як я. Ой. Ось. Ось так ставимо ось. о. І антизитову ограду. Ось так. І тепер це. Це робимо так з, з всіх сторон. Ми. Ось так от. Е, тепер беремо грибний світильник ось так. Е, Де ти? А, ось. Два блока в висоту. І ось так от соединяємо. Йому його соединили ви ось так. Так. Да, все правильно ми зробили ви зараз. Так, нам треба полублок. Ось сьо. І понизу поставити. Так, а тепер нам треба кир... ось он, кирпичне. Ставимо по сторонах ось он, кир... кирпичний камінь і так, от, так, ставимо ось. Тепер нам треба ступеньки кир... кир... кирпичні і полублок кирпичний камінний. Беремо ось так от. Ось так. Так, правильно робимо все. Ось. Ой, неправильно. Сорі.
Опа, есть. Так, далі тепер беремо ми і знизу, з, з, і ось так от. Так от ставимо. Так, далі. Лі, лі, ось. Ой, сорі. Так. Фух. Опа. Ось таке в нас виходить. Тепер повторяємо за оцим. Так от. Тепер ось так от. От. Ось так от. І ось так от. От ми робимо. Робимо ось все. І последній раз ми робимо так само. А, блін, не так ми зробили. Ось. Ой. Ось так. Ось так от. Ось так от. От. Ось так робимо. Да. Тепер ми беремо і ось так у нас виходить. І робимо ось так з, з кожних із сторон. І беремо ось ближній і ставимо. Робимо ось. Ось. Ось так. Тут забув поставити. І через кожний один блок ставимо ось. А. Раз. У нас має вийти ось. Ось так. От. І беремо полублоки.
Я вже подумав, щось не так з- зробив, але все правильно у нас. Ось. О. І виходить ось так. Кот у нас ось таке. Робимо це з кожних із сторін. Зроблю, включусь. Так, ми вже ось зробили по кругу. І оцю диру треба закривати. Беремо кам'яні кирпичі. І по кругу поки що, поки що, поки що ставимо його. Так. Ось ставимо, ставимо цю диру, закриваємо. Йому ми. Так. К. К зараз. Так, по кругу і закриваємо її повністю. Ось тут тепер цю диру. Опа. А, точно. Е, сорі, перепутав. Там не всю, не всю закриваємо йому диру. Так. Ось ставимо. Ось так от. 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 Поки що ось так ставимо ми. Ой. Ось так ставимо ми. Оце. Тепер нам треба ось. І по боках його розставляємо. Ось. Ось поки що розставили і по бокам ставимо. Тепер нам треба полублоки. Ставимо полублоки. І поки що в нас виходить отаке. А, точно. Сорі, треба все заповнити полублоками. Заповнили ми вже полублоками. Сорі, пождіть. Поки що це все. Це перша часть, як построїти нафтяну вишку. Всім пока. Слава Україні! Слава З С У!